Чи можна магній приймати абсолютно всім і чи не буде передозування? Магній точно можна приймати всім, але буде передозування чи ні, залежить від дозування, від форми, яку ви приймаєте. Є багато форм магнію, найчастіше передозуватися можна магнієм оксидом або магнієм хлоридом, і симптоми передозування можуть бути, наприклад, послаблення дуже сильне, діарея, м'язеві такі судоми, абдомінальний біль, тобто біль в животі, судоми в животі, тобто спазмується кишківник. І або, до речі, може бути гіпотонія, знижений артеріальний тиск та порушення серцевого ритму. Не лише від цих форм, так само можна передозуватися формою магнію треонату, якщо випити її дуже багато. І, звичайно, це залежить від і віку, і від зросту, і від маси тіла людини. Тому для того, щоб точно не було передозувань, перше, треба правильно вибрати форму, тобто найкраща форма там по засвоєнню і в плані релаксації, магній гліцинат, наприклад, можна використовувати, якщо хочете енергію, магній малат, якщо хочете покращення когнітивних властивостей і проходження магнію через гематоенцефалічний бар'єр, вибирайте треонат. Якщо хочете просто розвантажити м'язи і зменшити напруження на тіло, вибирайте Епсом сіль, тобто ванни з магнієвими пластівцями або з магнезієвою сіллю. І якщо ви хочете послаблення або у вас закрепи, наприклад, ну і так само покращення роботи шлунково-кишкового тракту, вибирайте магній цитрат. Так само там є ще магній оротат, магній хлорид, магній оксид, дуже багато, не всі форми є засвоюваними, але краще вживати небагато, тобто максимум 400-800 до 1000 мг на добу для того, щоб не було передозування.